Доброго дня, з вами Bandera'S TV і сьогодні наш стартап. Саме сьогодні на фестивалі «Соціальний Vitamin». Дуже дякуємо гостям та нашим добрим волонтерам, які завжди з нами. Бо саме дружба робить нас такими сильними, класними.
А, как я стала <laughs> волонтером? А, просто понимаю, что на самом деле хочешь жить в этой стране, не хочешь никуда уезжать, и э, в то же время не хочешь жить так, как, а, ну, так, как она есть, не хочешь это видеть, и, следовательно, приходится работать. <laughs> Пусть даже волонтером, потому что не хочешь с этим смириться. <laughs> Понимаешь, что никто, кроме тебя, этого не сделает. Но я верю в это, что это на самом деле вытянет Украину из всех наших трудных ситуаций.
Угу.
Ой, давайте українською.
Отже, волонтер обличчя нації. Не перемикайтесь, це Bandera'S TV-online, волонтерське незалежне телебачення. І зараз ми знайомимось з обличчям нації Марією, яка вже давно є волонтером. А це наш юний волонтер, його звати Всеволод. Всеволод, Всеволод, тобто він такий Всеволод. Коротше, класний крутий пацан. Оце вже, оце вже круто. Це реально круто. Де мій смайлик? Це реально круто. Вона мріє о шостій тридцять. Скажи мені, Всеволод, ти напевно, що будеш, як коли будеш дорослий, будеш такий крутий, як Бандера, то може як крутіший. Так? Так. А подобається Бандера? Так. А чим він тобі подобається?
Тому що він не москаль.
О, оце наш хлопець. Давай, давай п'ять. А що ти робиш для військових?
Е, Собирав кришки для протезів е, та е, ну, одяг, їду.
Скажіть, будь ласка, друже Бобера, а чи давно ви займаєтеся волонтерством?
Мабуть, ви дуже втомлені від цієї важкої роботи. Ви захищаєте своїх друзів.
Скажите, пожалуйста, когда в качестве бобра живут э, жаба, озерна и прочее, бобер не может
Отака. Максим, скільки тобі лет?
Одинадцять.
А в якій країні ти живеш? Скажи мені, будь ласка.
Я живу в Україні.
В Україні. Ти любиш свою країну?
Так.
А ким будеш, коли виростеш?
Ем, я ще не вирішив.
Угу. А хочеш допомагати людям?
Так.
А на що тобі треба допомагати людям?
Ну, щоб, е, щоб е, радість була, ну, люди могли е, радіти.
Угу. Отака ситуація, значить, е, ситуація у бобровому сховищі дуже серйозна.
Зовсім скоро воркшоп-зона проводитиме з новим майстер-класом «Консенсус як метод спілкування у вільному просторі».
Їм потрібно багато-багато е, дерева. Е, ба-
Він екологічної дії Харків.
багато дерева і кров бобра.
Тому всіх запрошую туди. А також, можливо, хтось бажає фотографію на пам'ять про соціальний вітамін, то запрошую вас до зони, де ви можете знайти каву, а також сфотографуватися із чарівним лимоном.
Захищайте бобрів, бо вони гарні волонтери, вони е, лікують наш ліс, а ліс це здоров'я, бо це е, кисень, а кисень це мозок. Ну, коротше, бобри наші добрі друзі, волонтери. Тримайтесь.
Е, я е, чув про Степана Бандеру, але я не знаю, хто це. Знаю, що є пам'ятник йому у Львові. Е, ну, більше я про нього нічого не знаю.
А,
Бандерас.
а тепер Bandera'S TV.
Bandera'S TV.
Оця класна дівчина Надя, е, вперше, це перша чашка кави, яку я отримала завдяки тому, що я волонтер. Дякую вам, Надя. Дякуємо організаторам фестивалю. Соціальний вітамін Bandera'S TV. Перемикайтесь. А скажіть, Ярина, дитина ваша, Ярина і організація Ярина, це не випадково.
Так. Так, у мене дві дитини. Ні, це не випадково.
Це не
Тому що у мене дочка Ярина.
таке справжнє українське ім'я Ярина.
Так, да. Тому що ми дуже любимо Україну, ми намагаємося хоч, е, хоч ну, якої-то степені від- відродити імена українські традиційні.
Здравствуйте. Можно получить э, пример заполнения формы? Да, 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 пример.
Чем же можно им помочь, а как же организовать эту помощь и кого к этому привлечь. Поэтому, ну, для меня вопрос, если ко мне обращаются за помощью, вообще вопрос не стоит, делать это или не делать, думать или не думать. Я вначале помогаю, а потом начинаю размышлять, а нафиг вообще мне это надо.
Поки ми самі щось не почнемо робити, навряд чи доводиться чекати, коли прилетить якась фея, махне своєю чарівною паличкою, і все зміниться на краще.
Своїй сім'ї.
Своїй сім'ї, донечко, Яриночка, люба моя кровиночка, я так тебе люблю. Ти моя радість, ти моє щастя, ти моє маленьке сонечко. Я тебе обожнюю.
То в мене дві дорослі доньки, і, і вони все менше і менше бачать маму. И дошло до того, что я говорю: я вам оставлю свой портрет, если вам нужна будет мама, посмотрите, она у вас еще есть.
Оце він у вас в руках, оце портрет.
Да, портрет, оце мій портрет.
Щира українка, так?
Подивіться, да, да.
Що я роблю? В футбол граю.
Та ти не про себе розказуй, про волонтерство. Мені хтось сказав, що ти дуже хотів бути волонтером.
Да, це моя мечта була, помогать детям, да, учить їх нового. Ну,
Ну, як вони тебе називають, діти?
волонтер, Вова волонтер.
Діти, виростаючи, мусять бачити лише найкраще, мусять позбуватися якихось стереотипів і будувати життя з власними силами, з власними переконаннями, а не за чиїмись навіюваннями і нав'язуваннями.
Вова, а що ти це робиш?
Я конфеты собираю.
Так, а що ти їх їси?
Та ні, я собираю детям.
А яким дітям?
Детям, ну, в зоне АТО.
А що їм там треба?
Ну, солодощі їм нужні, конфеты, печенье там.
З яким обличчям ви рекомендуєте?
Ну таким.
Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.